Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як із максимально простих і доступних інгредієнтів приготувати смачну пасту. Поїхали! Рубаємо куряче філе невеликими шматочками. Чим дрібніше, тим швидше приготується. Печериці навпаки четвертинками, щоб не стекли водою. Гаряча пательня, олія і вкидаємо курочку. Смажимо до першої золотинки і вкидаємо печериці. Випарюємо вологу з грибів і заливаємо вершками. Приправляємо, тушкуємо хвилин 10. Після чого додаємо томатний соус і заморожений горошок. Як я роблю свій соус маринара, я зняв окреме коротке відео, яке закріплю у коментарях і десь отут. Вода закипіла, солимо як морько і вкидаємо пасту. Відварили наполовину та перекладаємо у соус. Водою з-під пасти можна трохи розбавити підливу, якщо виходить за густою. Вершково-томатне поєднання дійсно виведе вашу вечерю на новий рівень. Якщо ви не куштували, обов'язково спробуйте. Це дуже смачно. Доводимо пасту як вам до вподоби у соусі та звемо домашніх на вечерю. Поки йдуть, трошки зеленої цибульки та сиру згори. Buon appetito, prima di incontrare! Або смачного і па-па!